Сьогодні, коли Закарпаття вже не засипає снігом, можемо спокійно зітхнути і згадати, як це було ще кілька днів тому. У п'ятницю і суботу минулого тижня сніг падав майже без перестанку. Комунальні служби були явно не готові згрібати снігові замети, і по центру доріг формувалися снігові кучугури, схожі на флаєри стрижених модників. Головна автомобільна дорога краю, траса Київ-Чоп, теж опинилася в сніговому полоні. Тоді один за одним надходили повідомлення на Латірському, Абранському перевалах, а також на Яблунецькому, що розділяє Закарпаття і Івано-Франківщину, зупинилися сотні фур. Потім їм просто заборонили будь-які пересування, посилаючись на небезпеку. Ось які емоції нам довелося пережити в автомобілі, який рухався з Ужгорода у бік Мукачева на міжнародній автомагістралі.
От бачимо, тут теж рух дворядний, зліва відбійник, але по лівій стороні практично неможливо проїхати, тому що вона не прочищена. Питається, як можна забезпечити безпеку руху, якщо або, наприклад, встигнути якійсь швидкій допомозі, якщо рух 60 км в годину, а їй треба за годину доставити хворого з Мукачева до Ужгорода. Не доїде навіть за годину по такій дорозі. Так що привіт знову нашим дорожникам.
А як справлялося з великим снігом Мукачево, місто, в якому фестиваль «Червене вино» був у самому розпалі? Нашій знімальній групі довелося побувати в суботу на Мукачевському залізничному вокзалі. Сніговий колапс, повне безсилля чи небажання влади рятувати ситуацію – обирайте будь-який з варіантів, або всі одразу, і не помилитеся. Пасажири, які зійшли з поїзда, опинялися майже по коліна в снігу, змішаному з талою водою. Багато з них глянули б у очі мукачівського міського голови Андрія Балоги. Для чого? Щоб сказати, що думають про нього і про міські комунальні служби. А як у цьому сенсі проходив сам фестиваль «Червене вино»? Перед будиночками виноробів сніг сяк-так прибрали. Чого не прибрали, те місили ногами гості. Маленький тракторець згрібав сніг і таки допоміг позбутися його біля сцени, але не всюди. Тепер дороги прочистили, рухатися автодорогами можна вільно. Але щоб не повторилися пекельні дні тижневої давнини, висновки слід зробити кожному, хто відповідає за благоустрій закарпатських міст і сіл, за безпеку руху, за здоров'я і настрій людей.